Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Збір підписів під петицією про відновлення громадянства Геннадія Корбана, схоже, за півмісяця таки вийшов на фінішну пряму. Вже вдалося зібрати більше 20 тисяч автографів з необхідних 25 тисяч, аби цю петицію розглянув президент України Володимир Зеленський. І сам Геннадій Корбан, і його товариш мер Дніпра Борис Філатов, схоже, сподівалися, що процес збору підписів займе буквально декілька днів, що продемонструє Банковій тотальну громадську підтримку опального діяча, принаймні у Дніпрі. Готували такий собі інформаційно-пропагандистський бліцкриг. Однак відбулося прямо протилежне. Дніпряни не стали поспішати підтримувати пана Корбана, що, звісно, одразу помітили в Офісі президента. Тож в подальших своїх діях Банкова буде виходити саме з цього – відсутності у Геннадія Олеговича широкої підтримки дніпрян. Виявилося, що мобілізувати громадян значно важче, ніж ботів у Facebook, які по команді тисячами кинулися ставити плюсики на підтримку Геннадія Олеговича під відповідним текстом його товариша Бориса Філатова. В реальному житті усе зовсім інакше. Збір підписів розтягнувся на тижні, і для їхнього збору довелося додати надзусилля. Навіть задіяний адмінресурс не зміг суттєво пришвидшити процес. Довелося витрачати чималі кошти і запускати відповідні рекламні пости у соцмережах із посиланням на саму петицію. Тож процес вийшов на фінішну пряму, і найближчим часом, мабуть, за тиждень-два, необхідна кількість підписів таки буде зібрана. Володимиру Зеленському доведеться відповісти на петицію. Неважко спрогнозувати, що ніякого відновлення громадянства пана Корбана не відбудеться. Це вже річ принципова. І оточенню Геннадія Олеговича доведеться після того, як вони вижмуть усе можливе з цього інформаційного приводу, вигадувати інший, аби пан Корбан в інформпросторі не сходив з порядку денного. Але на цьому тлі привертає увагу мовчання пана Філатова, що раптово настало декілька тижнів тому. Перші 2-3 тижні після призупинення громадянства Геннадія Олеговича Борис Альбертович не знаходив собі місця. Співробітники мерії в приватних бесідах казали, що градоначальник був упевнений, на цій посаді йому лишилося не більше 2 місяців. Мовляв, у Дніпрі створять військову адміністрацію, до якої перейдуть усі повноваження. І втратою посади все могло б не обмежитись.
Сотні кримінальних справ нікуди не поділися. Тож мер був знервований і перебував у перманентно поганому настрої. Таке відчуття незворотності біди виливалося у різкі заяви щодо дій керівництва країни. Аж раптом Борис Альбертович притих. Причому поведінка змінилася настільки кардинально, що у декого виникло питання: а пан Філатов і надалі підтримує свого товариша, чи вже ні? Пана Корбана навіть про це прямо запитали.
Скажіть, будь ласка, мер Дніпра Борис Філатов за вас чи ні? Бо я читала його сторінку на Facebook і не можу зрозуміти його позицію.
Не, ну, конечно. Нет, ну, конечно, он поставил пост петиции в мою поддержку, не один пост.
Підтримує вас чи ні?
Мы все знаем, что Борис очень такой резкий блогер, да, когда пишет, иногда пишет резко. Поэтому я его сам лично попросил не писать, не делать резких заявлений, а спокойно просто поддерживать для того, чтобы не вызвать на себя огонь, потому что уже на сегодняшний день власть перешла к политическим репрессиям и фактически угрожает ему и структурам горсовета различными уголовными делами, что она инициирует уголовные дела и уголовные разбирательства в отношении различных там хозяйственных подразделений.
Тож, схоже, що Борис Альбертович зачаївся, аби зайвий раз не дратувати Банкову. Геннадій Олегович вирішив, що треба поставити мера на паузу. Можливо, і цього разу якось вдасться відбитися від правоохоронців. Головне – не дратувати зайвий раз найвище керівництво країни. Така поведінка мера Дніпра добре відома тим, хто спостерігає за ним останні 7 років. Нагадаю, коли за часів президентства Петра Порошенка Геннадій Корбан потрапив за грати, Борис Філатов теж обрав саме таку поведінку. Сидів тишком-нишком і зайвого себе не дозволяв. Тоді обійшлося. Гадаю, що обійдеться і цього разу. Тим більше, що пан Корбан розуміє, що протистояння буде довгим.
Тоді ще одне питання. Коли ви сподіваєтеся якогось рішення щодо вашого паспорту і громадянства? Коли суд, що кажуть вам ваші адвокати, як цей весь процес зараз просувається?
Да, ну, Лара, к сожалению, так, к сожалению, да, даже вопреки моей воле, как бы я этого не хотел, но юридический процесс Достаточно длительный. Да? И, ну, я думаю, что Верховный суд будет идти не менее года, если не больше, потому что они под всякими поводами затягивают, до сих пор не ознакомили меня с указом президента, хотя обязаны были сделать. На запрос адвокатов они ответили, что они продлевают срок своего ответа еще на 20 дней. У меня есть копия этого ответа. То есть, кроме того, поскольку указ секретный, да, то к секретному рассмотрению дела должны иметь отношение люди, у которых есть допуск к секретным документам, как адвокаты, так и судьи. Это все будет затягивать процесс именно в Украине, в Верховном суде. Я думаю, что когда он будет рассмотрен, они уже не будут у власти. Понимаете, вот поэтому тут такая вот ирония небольшая. Кроме того, мы все знаем, что европейский процесс судебный тоже длится не менее 3, 4, а то и 5 лет. И поэтому, к сожалению, у всего этого очень долгосрочная перспектива.
Отже, як бачимо, пан Корбан не приховує, що на позитивне рішення президента щодо петиції не розраховує та налаштовується на багаторічне протистояння у судах. Головне для нього зараз зберегти на посаді мера Бориса Філатова та усю вибудовану у місті владну систему. Врешті-решт, нею можна керувати дистанційно, і, схоже, з'явилася надія, що є шанс зберегти статус-кво. Головне, мовляв, знизити публічний градус протистояння і поводитись тихо номінальним керманичем міста. Чи справдиться цей розрахунок, побачимо. Якщо Борис Філатов і надалі буде утримуватися від критики у бік влади, значить, надія у нього та Геннадія Корбана залишається. А якщо незабаром Борис Альбертович знову розродиться гнівним постом у Фейсбуці, значить, влада в цілому та правоохоронці зокрема продовжують послідовно гнути свою лінію на переформатування влади у Дніпрі. І домовитися не вдається. У найближчий час усе стане зрозумілим. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!